Гороскоп на тиждень з восьмого по чотирнадцяте грудня. Тиждень розпочинається з напружених аспектів, тому восьме, дев'яте і десяте грудня особливо будьте обережні на дорозі і реагуйте на тривогу. восьмого та дев'ятого грудня місяць буде знаходитися в знаку Лева, це час сяяти, проявляти свої лідерські якості. Захочеться чути похвалу і компліменти, тому багато хто буде одягати найкраще. Хочеться бути в центрі уваги, зачіски, макіяж, одяг. Добре проводити час зі своїми дітьми, пограти з ними в цікаву гру, сходити на виставу чи на якийсь розважальний заклад. Вже з самого початку буде діяти негармонійний аспект. Марс буде в квадраті до Сатурна. В цей період можуть виникати затримки в справах, ми зустрічаємося з обмеженнями і тяжко реалізувати свої плани. Виникають проблеми в роботі з керівництвом або законом. Легко можна отримати штраф або мати проблеми з силовими структурами чи по здоров'ю. Навіть може дійти до звільнення на емоціях. При фізичних навантаженнях можна отримати травму. Уникайте надмірності в спорті. десятого та одинадцятого грудня місяць буде знаходитися в знаку Діви. В ці дні ми стаємо більш уважні до деталей, можемо бути прискіпливі до дрібниць. Хочеться всюди навести лад, щоб все було по своїм поличкам. Дратує на, на найменша недбалість та неточність. Нам хочеться всім допомогти, що може дратувати інших. Добре зайнятися своїм здоров'ям або здоров'ям своїх близьких, сісти на дієту та навести лад в домі або на робочому місці. десятого грудня стане точним аспект опозиції між Меркурієм і Ураном. Цей аспект додасть напруги в розмови, легко виникають спори та конфлікти, особливо якщо це стосується вашого майна, ресурсів і фінансів. Можливі непередбачувані різкі ситуації, підвищується аварійність на дорогах, будьте обережні за кермом та в дорозі. Все може йти не по плану. В цей період виходять з ладу електричні прибори, ламається техніка, гаджети, проблеми з електрикою, зв'язком, програмами. Легко застрягнути в ліфті. Уникайте конфліктів і розмов на підвищеному тоні. Також реагуйте на тривогу. Нептун розвертається в прямий рух і буде впливати на тих, в кого є планети в останніх градусах знаків. одинадцятого грудня Меркурій зробить тригон на Нептун. Це може стимулювати нашу уяву та потяг до творчості. Добре укладати вигідні договори, шукати потрібну інформацію, брати кредити чи інвестувати кошти в щось. Може з'явитися потяг до таємних знань, таких як психології, езотерики та астрології. Добре звертатися до таких спеціалістів. Добре для покупок білетів, техніки, гаджетів, вирішення питань автотранспорту або благодійності. дванадцятого ввечері місяць зайде в Терези, де буде і тринадцятого, і чотирнадцятого грудня. В ці дні акцент стає на партнерство, домовленості, консультації та нашу красу. Люди прагнуть до контактів, хочеться провести час в хорошій компанії, сприятливі нові знайомства, поліпшуються стосунки з рідними та близькими. Проявляється готовність до партнерства та контактів, пошуку гармонії. Гарний час для побачень та походів в салони краси.
дванадцятого грудня Меркурій переходить в знак Стрільця, де пробуде до другого січня двадцять шостого року. В цей період посилюється інтерес до інших культур, мов, філософії життя. Може прокинутися бажання відвідати інші країни або почати вивчати щось цікаве, зайнятися йогою чи запустити свій курс, розвивати блог, писати публікації, відвідати притулок для тварин або завести домашнього улюбленця. Добре проходять розмови на філософські та релігійні теми. Можна заключати міжнародні договори, проводити переговори. Стає легко доносити свою думку іншим. Гармонійно такий Меркурій буде впливати на тих, в кого в натальній карті Меркурій в Стрільці, Леві, Овні, Водолії та Терезах. тринадцятого грудня Меркурій робить секстиль на Плутон. Це гармонійний аспект, який покращує взаємодію між людьми, добре назначати зустрічі, переговори, проводити час в цікавій компанії або почати співпрацювати з кимось, робити щось разом. Я запрошую всіх вас на відкритий вебінар по прогнозу на дві тисячі двадцять шостий рік, після якого ви зможете самостійно зробити собі і своїм близьким гороскоп на дві тисячі двадцять шостий рік. Е, Проходити він буде в прямому ефірі на YouTube-каналі, тому підписуйтесь. чотирнадцятого грудня Марс зробить квадрат на Нептун. Цей аспект може викликати злість, роздратування або небажання щось робити. Особливо, якщо від вас хтось щось вимагає. Може бути відчуття, що ви щось недоотримуєте. Будьте обережні з фінансовими тратами, можна легко потрапити на гачок шахраїв. Не варто брати кошти в борг або в щось інвестувати. Вдалого всім і спокійного тижня. До зустрічі!